Архангел Михаїл і Архея Віра. Вихід із матриці, перевірка сили віри. Вітаю, спільнота світлих душ, вітаю ваше Божественне Я. Дякую, що ви обрали канал Духовного розвитку і разом з божественними наставниками творите нову реальність світла. Мене звати Олімпія, я духовний провідник, ченнелер, енергопрактик. Енергетичні зміни відбуваються на землі, і світ очищується від старих енергій, щоб піднятися у вищі виміри свідомості. Ми всі відчуваємо перехід у новий світ, процес Вознесіння – це шлях до воз'єднання людства. Ми є єдиний божественний організм. Всі, абсолютно всі, навіть ті, хто ще носить в собі старі енергії тривимірної реальності. Просто вони ще перебувають серед темної ночі душі, в енергетичних травмах минулого. Перемога світла має бути одна для всіх. Вийти із матриці, системи, що створила енергії страху і страждань на землі, маємо всі. Про вихід із матриці, перевірку на силу віри прийшли передати послання людству Архангел Михаїл і його возлюблена близнюк Архея Віра. Віра служить дітям Творця в наділенні нас впевненістю, вірою в собі, щоб ми могли виконати свою місію. Віра служить разом з Архангелом Михаїлом на блакитному промені духовного світла. Це промінь божественної волі, сил і мужності. Якщо ми зможемо зберегти в наших серцях віру в перемогу світла, ми додамо сили Михаїлу і вірі і допоможемо архангелам одержати перемогу на тонкому плані. А потім перемога проявиться і в нашій фізичній реальності. Насолоджуйтесь ченнелінгом і зміцнюйтесь у вірі. Мої сміливі душі, щоб зміцнитися у вірі, ви маєте знати, що віра – це також енергія, енергія вищої частоти. Ви проживаєте цю енергію кожної миті вашого фізичного існування. Моя енергія і мого чоловічого аспекту Архангела Михаїла формується в вас з дитинства. В дітках все починається з довіри. Вони довіряють батькам, все приймають на віру, що вони кажуть, потім довіряють вчителям, також приймаючи все на віру. Потім формується релігіозний егрегор, в сіті якого потрапили батьки, і матрична соціальна система, егрегори країни, в якій зростає дитина. Але свідомість людства була до цього часу ще настільки незрілою, що ніхто не сіяв зернятка віри в істинну божественну велич дитини. Лише дух зрілих душ пам'ятав про свій зв'язок з Богом. Ваш дух прийшов на землю, щоб згадати істинну силу віри, долає будь-які перешкоди системи на своєму шляху, щоб звільнитися і перемогти.
Вашому духу потрібно проявлятися в цьому світі, так, як він бажає. Те, що бажає дух, існує, те, чого бажає его, ілюзія. Якщо ви обираєте шлях духу, готуйтеся до перевірок на міцність віри. Перевіряє не Бог, Бог – це джерело сили. Перевіряють сутності, які чіпляються за несвідомість людини. Це зневіра, сумніви, невпевненість, розпач. Як тільки відчули якусь з цих низьких вібрацій, одразу закликайте Архангела Михаїла і мене, Архею Віру. Ми приходимо миттєво. Навчайте дітей закликати нас. Пам'ятайте про силу велінь і маніфестів. Промовляйте з міцною вірою, творіть реальність світла. Ми передаємо енергію віри в кожному велінні, в кожному маніфесті через провідників. Архангел Михаїл, що ти бажаєш додати до моїх слів? Мої сміливі душі, які зараз на землі, в серці кожного з вас є божественне світло. Я маю безмежне терпіння і віру, що ви всі нарешті визнаєте це в собі. Я істинно вірю, що ви всі вийдете із темної ночі душі і віднайдете в собі велику мужність зцілитися від травм минулого і повернутися в свою істинну природу, свій потенціал душі. Я Архангел Михаїл з вами зараз, ви не самі. Система, яка була створена на землі, домінувала століттями. Це матрична система страху, породжена незрілою свідомістю людей, генерувала вібрації страху, сумнівів, конфліктів, щоб живити власне царство. Ми, вищі куратори світла, надсилаємо на землю потужні промені світла для перетворення тих місць, де в серцях і в просторі тінь вітає. Ви зараз побачите історію космічного розгортання. Кожен з вас розташований там, де має бути, щоб подолати власні тіні, трансформуватися та вийти в сяючому світлі. Дякуйте Творцю за шанс прийти на землю в цей час, щоб інтуїтивно переродитися в своїй божественній істині величі. Ви відчуєте всю силу своєї божественної величі, коли станете вільними від обмежень, вільними від спотворень, вільними від енергетичних відбитків тягарів душі та вільними від усього нечистого. Істина, свобода втілення душі, свобода виражати багатовимірність. Ви маєте дізнатись істину про те, хто ви є насправді. До цього часу лише одиниці людей про це знали. Це просвітлені душі. Просвітлені, мова йде про світло. Ті душі, які духовно досягли стану просвітленої свідомості.
Сміливі душі, у часи великої потреби я, звичайно, буду з вами, але я і Архея Віра в усіх вас, ми єдиний божественний організм. Тож знайдіть ту частину себе, що є мною, і станьте поруч зі мною, щоб перемогти, досягти найвищої мети нашої місії, повернутися до стану безумовної любові. Ми можемо разом, станьте поруч зі мною, візьміть мій меч, настав час битися за все людство. Усі царства стоять разом з єдиною метою – воз'єднання у Христі. Ви мої втілені воїни світла. Тільки разом з вами ніхто крім вас не одержить цю довгоочікувану перемогу духу. Я стану поруч з кожним, хто закликає мене. Ви могутні воїни, пора згадати про свою божественну могутність. Ви всі проходили шлях жреців, шаманів, цілителів на землі, допомога в служінні колективу, щоб піднятися, зцілитися та пам'ятати про свою вроджену силу. Проявіть сміливість, вивільніть себе із духовної лінії. Портал перетворення відкриється 11.11, коли енергія стане найглибшою формою лікувальної молитви для кожної душі. Процес Вознесіння неможливо зупинити, або в цьому втіленні ви розкриєте свої дари і відновите свою силу істинної божественної величі, або будете стояти у великій черзі душ на переродження, щоб розкрити себе в новому житті. Істинне переродження – це мати силу і віру зцілитися зараз в цьому тілі і впливати на свою реальність. Я Архангел Михаїл і Архея Віра, віримо в вас, завжди поруч з вами. Послання передала з любов'ю і благословінням духовний провідник Олімпія. Любі мої, читайте зцілюючі мантри, маніфести. В моїй книзі 365 днів з'єднання з Творцем. Отримуйте духовні усвідомлення в книзі «Щоденник духовного пробудження». Інформація, як придбати мої книжки, знайдете під цим відео. Дякую кожному за вашу енергію вдячності, за ваші коментарі, вподобайки і за донати. Обіймаю вас серцем.